Подача небезпечно, м'яч там перелітає всіх, зависає в карному майданчику, ну потрібно вибивати. Хорунжий пробиває 1-0. Ну ось так зараз Атлетік забиває. І рахунок відкрито. Тарас Хорунжий <clears throat> 1-0. Nothern Athletic попереду. Подача небезпечно, м'яч там перелітає всіх. Для всіх вболівальників та палких прихильників Юзовка через тиждень <clears throat> стартує в осінньому кубку Даймонд Ліги. І момент падіння, і це пенальті. Ну, Батеха майстер також сейвів з пенальті, але не на цей раз. Мартиновський впевнено реалізовує 1-1. Науменко заробляє 11-метровий. І рахунок у нас зрівняно. Микола Мартиновський забиває армійці. Ну, Батеха майстер також, як мінімум, забиває. 16 гольових передач, 5 жовтих карток. Ну, дійсно, один із кращих бомбардирів загалом в історії ліги. Зараз класна передача на Науменка. Науменко. Бабак можна забивати. Бабак 2-1. Ну ось тільки ми не згадали про Олександра Бабака, як Олександр Бабак як мінімум забиває. 16 гольових передач, 5 жовтих карток. Ну, дійсно, один із кращих бомбардирів загалом в історії.
Закидання вперед на Гузовського, той втрачає м'яч в цій ситуації. Закидання на Бабака засильно. В епізоді потрібно допрацьовувати в захисті армійцям. Тут Хорунжий. Хорунжий пробиває, небезпечно, Кулик, добивання! Ось який момент, неймовірна нагода зараз. Томко знову вперед, Бернацький на середу. Передача на Бабака проходить. Бабак в карному майданчику. Бабак хитає суперника, можна забивати. Як же зараз не влучає Олександр Бабак. Класно все робить. Індивідуально. Сьогодні, повторюсь, всі поєдинки прем'єр-ліги. Тому впевнений, сумно точно не буде. Впевнений, що цікавий футбол команди всі подарують нам. І 8 топів, топ найсильніших команд чемпіонату сьогодні якраз проведуть. А тут Бабак, Науменко. Ще одна комбінація. І знову Науменко асистує, Олександр Бабак забиває. І 3-1 стає рахунок. Сьогодні, повторюсь, всі поєдинки прем'єр-ліги. Тому впевнений, сумно точно не буде. Впевнений, що цікавий футбол команди всі подарують нам. І 8 топів, топ найсильніших. Залишається з м'ячем, передача на Бабака, Бабак є ліворуч Науменко. Передача на Науменко, класно можна забивати. Науменко, 4-1, питання положення поза грою. Науменко забиває, але офсайд. Передача на Науменка. Науменко в карному майданчику вирізає на Бабака. Бабак, 4-1. Ну, хет-трик Бабака. Хет-трик від асисту. Від асисту Науменка. Передача на Бернацький. Радченко в центр, Соколянський розгорнув вектор атаки. Пас ліворуч, підключає Червінського, Червінський в дотик, простріл. Бабак пробиває, м'яч в сітці, покер оформлює Бабак. Ну ось так. Покер в першому таймі від Бернацький. Радченко в центр, Соколянський розгорнув вектор атаки. Пас. Свіжий гравець, який 11 хвилин на футбольному полі лише. Соколянський пробиває вище воріт. Підбирання Радченко втрачає. Червінський. Бабак, передача на Науменка. Ну, зараз момент, Науменко в стійку влучає Владислав Науменко. Ну, не заходить зараз м'яч у влучає Бернацького. Бернацький, ліворуч Науменко. Подача, момент можна забивати Соколянський. Не вдається пробити як слід. Ну, там лежить поки що на газоні. Сьогодні обидві команди будуть заряджені лише на перемогу. Битва не лише за 6 балів, а битва за золото, битва за золоті медалі. Це завжди дуже-дуже цікаво. Зараз момент. Бабак! Ну що він робить? Пентатрик від Олександра Бабака. І тут Микита Соколянський віддає гольову передачу Бабаку, а той сьогодні просто в ударі. Бабак on fire. П'ятий гол за сьогодні. Обидві команди будуть заряджені лише на перемогу. Битва не лише за 6 балів, а битва за золото, битва за золоті медалі. Це завжди. Хто ще з гравців якої команди загалом забивав 5 голів в одному матчі? Зараз Науменко хотів знову віддати на партнера. Ну, таким чином, якщо все-таки піде. <clears throat> Середа. Передача праворуч. Червінський. Червінський знаходить Бабака. Бабак залишає Соколянського. Соколянський потрібно пробивати і можна забивати. Микита Соколянський робить рахунок 7-1. Ну і тут Бабак асистує. <clears throat> Асистує партнеру. Середа. Передача праворуч. Червінський. Червінський знаходить Бабака. Бабак залишає.
Харченко центр, Мартиновський. Можна віддавати на Бабака. Бабак вибігає за спини. Бабак пробиває в дальній повз ворота. Ну, готується заміна у ЦСКА. Тут Тарнавський, незрозуміло, чому зараз дає відмашку саме таку. Це червона. Це червона для Тарнавського. Соколянський на газоні. Момент на пісочний пробиває. Небезпечно було, не забиває. Ну, цікаво, що в 23-му році Nothern Athletic переміг ЦСКА за рахунком 7-2. Калянський, передача на Науменка, момент у Науменка. Науменко тягне далі. Намагався віддати чи пробити, ну ось дещо в меншості. Нагадую, Атлетік має нагоду зараз забити. Удар! І це від голкіпера ЦСКА. І рахунок у нас стає 8-1. Забивають армійці ще один гол. 30-й гол загалом. Дійсно фантастичний показник. Тут Науменко пробиває, Батеха на місці. Помиляюсь, 5 асистів, 5 гольових передач на Бабака. Бабак йде на Соколянського. Соколянський! М'яч в сітці. Ну і тут Бабак асистує Соколянському. Микита оформлює дубль. 9-1 стає рахунок. Помиляюсь, 5 асистів, 5 гольових передач на Бабака. Бабак йде на Соколянського.
Бабак. Бабак, момент можна забивати. Як же Климчук не забиває? Ну, все зробив Олександр Бабак для партнера. Низький. На лівому фланзі набирає швидкість, Мартиновський падає, і там фол, фіксує порушення правил. Арбітр, це жовта. Липник, подача, вибиває Приходченко, м'яч іде на кутовий. Стандарт на 85-й хвилині. Гравці Атлетіка готуються виконувати. Подача небезпечно там пролітає. Тут м'яч влучає в руку. Влучає в руку Гузовському, і це пенальті. Отже, Можаровський. Ну і голкіпер майже врятував в цьому епізоді, а Можаровський таки забиває, 9-2 стає рахунок. Ну, веселий у нас поєдинок. Перший сьогоднішньої ігрової. Отже, Можаровський каже, що після виходу його на футбольне поле рахунок став 1-0 на користь Атлетіка. Тут передача на Науменка. Науменко в карному майданчику. Науменко, чи буде сам, чи віддавати Бабаку? Науменко не вирішив, а ось тут віддає партнеру. Климчук пробиває, ну вже відверто куражиться група атаки армійців. Все вдається. Все максимально сьогодні виконують. Тут ще привоз Мартиновський, 10-2. Ну ось і Мажаровський зараз вирішив, якщо не помиляюсь. Мажаровський каже, що після виходу його на футбольне поле рахунок став 1-0 на користь Атлетіка. Тут передача на Науменка. Науменко в карному майданчику. Науменко, чи буде сам, чи віддавати Бабаку? Науменко не вирішив, а ось тут віддає партнеру. Климчук пробиває, ну вже відверто куражиться група атаки.
Середа. Включає Приходченка. Приходченко вирішив пробити. Ну, цілком слушне рішення. Чому б і ні? Рахунок дозволяє. 6 балів у команд. Хелсгруп 9 балів. G-Fox 15. Тальне Медіа 18. Сьогодні G-Fox потрібна лише перемога. Тальне влаштує нічия для оформлення чемпіонства. Передача на Науменка. Науменко. Науменко забиває. Владислав Науменко. Ну і зараз відзначається Вінгер ЦСКА. 6 балів у команд. Хелсгруп 9 балів. G-Fox 15. Тальне Медіа 18. Сьогодні G-Fox потрібна лише перемога. Тальне влаштує нічия для оформлення чемпіонства. Передача. Спокійно голкіпер забирає. Да, ліворуч Червінський. Пас вперед на Середу. Середа розганяє атаку. Вирізає туди на Мартиновського. Мартиновський має нагоду оформити хет-трик. Мартиновський забиває, чи не було положення поза грою. Арбітер показує на центр. І Микола Мартиновський оформить. Спокійно голкіпер забирає. Да, ліворуч Червінський. Пас вперед на Середу. Середа розганяє атаку. Вирізає туди на Мартиновського. Мартиновський.